Загибель за, загибель за ґратами Вікторії Рощиної – це нагадування про те, як Російська Федерація нині поводиться з нелояльними до режиму медійниками. Ось про це написала у мережі X амбасадорка США в Україні Бріджит Брінк. Отже, за її словами, трагічна смерть репортерки привертає увагу до того, що в Росії тривають викрадення та ув'язнення медійників, кричущий наступ на незалежність ЗМІ та правду. Нагадаємо, що українська журналістка Вікторія Рощина зникла третього серпня дві тисячі двадцять третього року на окупованій Російською Федерацією території, звідки вона робила репортаж. десятого жовтня керівник прес-служби координаційного штабу Петро Яценко повідомив, що Вікторія померла у полоні. І на підприємствах тимчасово окупованого сходу України росіяни збираються виробляти іранські шахеди. Ось про таке інформує Центр національного спротиву. Виготовлення дронів хочуть організувати під землею, залучаючи для збирання студентів професійних училищ, а зберігатимуть безпілотники в міських забудовах, щоб використовувати місцеве населення як живий щит. Так, за, за задумом ворога, виробництво на тимчасово окупованих територіях має скоротити терміни постачання дронів до пускових полігонів. До справ політичних далі. У партії «Слуга народу», ймовірно, очікується розкол. Ось про таке повідомило видання «Лівий берег», і там розповідають, що коли очільниця партії Олена Шуляк ініціювала нараду із головами регіональних осередків, кілька керівників захід проігнорували. А все через те, що Шуляк нібито працює над створенням нової партії разом із колишнім віцепрем'єром з відновлення та міністром інфраструктури Олександром Кубраковим і екс-головою Державного агентства відновлення Мустафою Найємом. Олена Шуляк ось такі звинувачення наразі спростовує, так само, як і її соратники. А втім, видання знайшло ознаки підготовки нового політичного проєкту.